Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення для генерації музичних творів». Об'єкт дослідження – процес розробки інформаційної системи для генерації музичних творів. Предмет дослідження – інформаційні системи для генерації музичних творів. Метою розробки є розробка програмного забезпечення інформаційної системи для генерації музичних творів. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, представлені на слайді. Програмне забезпечення для генерації музичних творів стає дедалі актуальнішим завдяки стрімкому розвитку штучного інтелекту та алгоритмів машинного навчання. Сучасні нейронні мережі здатні створювати музику, що імітує певні стилі та жанри, дозволяючи автоматизувати творчий процес. Це особливо корисно для композиторів і музикантів, яким такі технології допомагають швидко генерувати ідеї та аранжування, економлячи час і ресурси. Проте існуюче програмне забезпечення для генерації музичних творів має низку недоліків. Суттєвою проблемою є обмеженість варіативності та гнучкості. Багато генеративних моделей працюють за заданими параметрами, що часто призводить до одноманітності та передбачуваності музичних творів. Іншим недоліком відомих програмних засобів є використання потужних алгоритмів штучного інтелекту, що потребують великих обчислювальних потужностей, що може бути проблемою для користувачів без доступу до спеціалізованого обладнання або хмарних сервісів. Тому актуальною є розробка інформаційної системи для генерації музичних творів. На слайді наведено функціональні вимоги до розроблюваної програми. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програми доцільно обрати мову програмування Python, яка має велику кількість готових бібліотек та інструментів для роботи з музикою та обробки аудіо, а також потужні засоби для машинного навчання та глибокого навчання, які можуть бути використані для генерації музики. Крім того, Python є платформою незалежною мовою, що дозволяє створювати програмне забезпечення, яке може працювати на різних операційних системах без значних змін у коді. Для створення програмного забезпечення інформаційної системи для генерації музичних творів обрано середовище розробки PyCharm завдяки своїм потужним інструментам, інтелектуальному автодоповненню, ефективному відлагоджувачу та широкій підтримці Python-бібліотек для роботи з музикою. Крім того, PyCharm підтримує віртуальні середовища, що дозволяє ізолювати залежності проєкту та уникати конфліктів між бібліотеками, що є досить важливим, коли користуєтесь бібліотеками з засобами штучного інтелекту для генерації музичних творів.
Програмне забезпечення для генерації музичних творів побудоване на основі шести ключових модулів, кожен із яких виконує специфічну роль у процесі створення мелодій. Функціонування програмного забезпечення для генерації музичних творів складається з кількох основних етапів, кожен з яких забезпечує певний аспект процесу створення музики. Спочатку відбувається введення та підготовка даних. На цьому етапі збираються музичні твори у вигляді файлів відповідних форматів. Потім на етапі попередньої обробки файли з базовими музичними творами конвертуються у числове представлення, зручне для обробки нейронної мережі. Наступним етапом є навчання нейронної мережі. Після успішного навчання здійснюється безпосередня генерація музики. Завершальним кроком є візуалізація та збереження результатів. Користувач може прослухати композицію та експортувати її в необхідні формати для подальшого використання. Після запуску програми відображається сторінка з формою для генерації музики. Користувачу потрібно обрати музичні файли, на основі яких буде створено нові музичні композиції. Для цього треба натиснути кнопку «Завантажити дані» та у діалоговому вікні обрати потрібні файли. Після цього виконується навчання нейромережової моделі та генерація на її основі музичної композиції. Користувач може зберегти синтезовану модель для подальшого використання. Також програма надає можливість прослуховування та зберігання створеної музики. При наявності генеративної моделі користувач може перейти до другої форми, натиснувши відповідну кнопку. Тут необхідно обрати за допомогою діалогового вікна наявну модель та згенерувати на її основі музику. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки інформаційних систем для генерації музичних творів. Розроблено програмне забезпечення інформаційної системи для генерації музичних творів. Всі поставлені завдання виконано. За результатом тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.